Продовжуємо говорити про допомогу від США і не тільки від США. До нас долучається Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express. Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
А, отже, Іване, ждем підпису Байдена і, як то кажуть, заживем. Має бути військова допомога, збройна складова там, здається, на п'ятдесят мільярдів. А що це може бути там в теорії, в цьому пакеті?
Ну, давайте розподілимо тут по категоріям. Пряма військова допомога там десь орієнтовно на двадцять три-двадцять три мільярди доларів. Все інше то не нам насправді. Що в чому підкреслює повний парадокс внутрішньополітичного життя США. Так от битися, ну, реально нагадую, Джонатана Свіфта, там, де тупоконечники і гостроконечники билися між собою. Як це ж так ж можна давати е, гроші Україні і так от, виходить, ділили гроші собі. Але якщо говорити серйозно, е, на перший погляд, зараз от там намагатися передбачати, що можуть дати, в принципі, це безглузда справа. Ну, тому що вже є, з однієї сторони, там акцентуація офіційна від Пентагону, що спочатку от вони там, ну, зосереджені на тому, щоб не покрити першочергові потреби наших військових, ну, тобто снарядів побільше, там бронемашини якісь, от, можливо, атакамси нарешті, а далі там вже якісь стратегічні потреби. Стратегічні потреби може бути вписано все, що завгодно. Там, от, можливо, зенітно-ракетні системи, які якби там, можливо, і справлять певний вплив на фронті, але ж треба нам ще тут в критичній інфраструктурі, тобто доведеться розподіляти. Або це взагалі, в принципі, там про еф шістнадцять і самі, там питання відкрите. Але важливість військової допомоги США в нашому контексті, вона виглядає дещо іншим чином. Ми увійшли у нову фазу війни на виснаження, там, де, скажімо так, сторони навряд чи здатні досягати стратегічних проривів, але дуже їх хочуть, і виграють просто за рахунок того, кого буквально товща подушка ресурсів. От нам в даному випадку військова допомога від США дуже важлива хоча б тому, що вона нам здовж, ну, робить цю товщу подушку ресурсів. Що там уже дадуть, то вже, знаєте, ну, таке питання. Бо, знаєте, от окей, якщо нам дадуть, те не, не те, що ми там очікуємо, наприклад, атакамси не на триста кілометрів, на сто шістдесят, так що нам говорити, на, на, за, забрати.
Ні, ну не кажіть мені такого, я прям <laughs> я хотіла питати про атакамси на триста кілометрів і зірку смерті.
Вот, вот, вот. Ну от, якщо не дадуть зірку смерті, так що атакамси не треба. Треба атакамси. Відповідно, в даному випадку можна все, все що я сказав, спростити до того. Добре, що просто дають.
Добре, <laughs> в зуби не заглядаємо. А там і Британія також оголосила про найбільшу допомогу, що там може бути, бо є вже публікації про лазерні супербомби. Чи вони не супер?
Ну, в випадку з британцями теж добре, що дають.
Тому що і головне там дочекатися якихось анонсів. Ну, тому що, можливо, в даному випадку це просто від бі бі сі опинився якийсь дуже балакучий кореспондент. Ну, бо справді це один із кореспондентів бі бі сі просто написав, що от Британія там начебто нам може дати керовані авіабомби пе ве ве чотири. І там теж дуже багато специфічних моментів. Ну, тому що у штатному режимі ця бомба скидається всього на тридцять кілометрів. Ну, це говорити можна всього, якщо порівнювати з джейдамами або французькими бомбами «Хаммер». Але якщо порівнювати, що от там тривалий час наші льотчики, якщо просто виходити з тих відео, які були в відкритому доступі, працювали взагалі, наприклад, радянськими ракетами Х двадцять п'ять на дальність всього десять кілометрів, і там реально точність пуску ото кудись туди, куди її там ще радянські виробники націлили. Ну, бо там ракета з лазерним наведенням в умовах протидії П П О її не застосуєш. То П В В, ця британська, навіть в тому варіанті, якому вона є, то вона все рівно краще, ніж ці радянські боєприпаси, якими працювала наша авіація. А можливо, чому я кажу, що цей кореспондент балакучий, можливо, британці там туди щось докрутили до тої П В В, ну, щоб вона була гарна не тільки там, знаєте, ІДІЛ десь в тапках розбомблювати десь в пісках Іраку, а й бомби, але й бомбити росіян в умовах щільної протиповітряної оборони. В принципі, то з британцями така діалектична історія. Десь вони роздають дуже гучні обіцянки, потім їх не виконують, ну, як в випадку з тими з дронами, да? От коли там ще вже встигли Бена Воллеса звільнити, може встигли забути, хто це такий, а дрони обіцяні ним все їдуть. А з іншої сторони, коли британці зробили таку гарну штуку, як імпровізований З Р К під ракети А М сто тридцять два, надходження якого, судячи з усього, дозволило, наприклад, зняти проблему, чого шахеди збивалися в межах Києва, то це все зробили тихо. І по цьому самому британському імпровізованому З Р К буквально кілька було згадок у відкритих джерелах, які там, знаєте, на пальцях однієї руки перелічиш. Тому головне, що дають.
Ні, може про лазерні бомби публічно, а зірку смерті по-тихому завезуть. Може ж таке бути?
Ну, хто його знає, зірка смерті у нас, наскільки відомо, Шторм Shadow називається.
А, а надання систем П П О, про які ми е, дуже багато говорили минулого тижня, ну, тому що справді є потреба в Україні, вона в межах цих пакетів з озброєння, чи це йде окремим треком?
Ну, знаєте, тут уже навіть в західних ЗМІ <laughs> пішли прямі вже вказівки на те, про що, скажімо так, були натяки до цього, в тому числі, ну, з різних, скажімо так, від різних коментаторів, що ну, є країни у світі, які можуть, наприклад, нагадати грекам, ви там грошей винні, давайте ви патріотами розрахуєтесь. Ну, вже ж були натяки в ЗМІ. От, оце буде якось окремо. Відповідно, там це...
Іспанія теж.
Ну, знаєте, Іспанія, щодо Іспанії там насправді просити немає чого особливого, ну, бо Іспанія тепла, далека країна, і там, відповідно, озброєння не таке, щоб там, знаєте, масштабне. От греки там, да, шість батарей на тридцять шість пускових установок «Петріот», качали права, що то готові нам давати виключно С триста і то в обмін на нові американські «Петріот», тому там, ну, така складна, складна історія буде, яка, яку можна так просто висловити. Знаєте, ви нам там грошей винні, розрахуйтесь «Петріотами».
Ну, нам, в принципі, підходить, звісно, аби погодилися. А чеська снарядна ініціатива, чи є по ній новини? Тому що все, що ми бачили, збирають гроші, збирають гроші.
<laughs> Дуже погано, що, можливо, просто до цього ніхто не пояснив, що чеська ініціатива – це буде така, ну, в гарному сенсі утаємничена ініціатива, і в гарному сенсі має в чомусь нагадувати знаменитий фільм «Збройний барон». Зараз поясню, що я маю на увазі. Тому що, з однієї сторони, є от такий медійний фонд, там, де просто, як ви слушно зауважили, збираємо гроші, збираємо гроші і постійно переглядаємо строки поставок і кількість снарядів. Да? І це може викликати певну таку, ну, скептичність чи що. Та? А на цьому тлі з'являються інші дивні речі. Наприклад, от, здавалось би, Індія – далека країна, яка на словах дуже дружить з росіянами, і от особливо на такому фоні дуже складно уявити, щоб, скажімо так, снаряди, похожі на індійські, калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, були помічені, ну, при заряджанні панцергаубіца дві тисячі на наших полігонах, ну, фотографії є, і в Богдану. От що за чудо трапилось таке? От, а? От е, Індія ні з того, ні з сього, а її снаряди з її маркуванням у нас опинились. Ну, я просто чому тут зробив відсилку до цього, до фільму «Збройний барон», ну просто там хоча б можна просто відкрити і наочно побачити, <laughs> які, е, да, які, як воно працює ще станом на двохтисячні роки.
Як воно працює, да?
Відповідно, нічого з того часу особливо не помінялось, і раз ми все рівно обговорюємо медійну картину, то, знаєте, той самий парадокс, коли от історія настільки яскрава, що її правдоподібно, ну, у випадку з чехами, не розкажеш. Тому от вони постійно вимушені, знаєте, якось так от починати бігати між крапельок дощу, що там, ой, знаєте, ми просто ще гроші збираємо, от там ми постійно переглядаємо плани поставок, ну бо діалектика ось така приблизно, що в країні, в світі насправді навіть ті країни, які хочуть на словах дружити з Росією, вони хочуть, щоб росіян було поменше. Ну, бо, знаєте, чим менше росіян, тим з ними простіше дружити. І в цьому, знаєте, контексті навіть не те, що там щось дивне відбувається з снарядами, там навіть було щось дивне і цікаве на минулому тижні, коли от новому, новому головнокомандуючу З С У показали бронемашину, схожу на африканську. Бомби, боже, навіть вимовити складно. От звідки в нас би копія південноафриканської бронемашини взялась, бо це питання відкрите, але воно цілком вкладається в цю пояснювальну схему, що навіть країни, які на словах дружать з Росією, вони були б не проти, якби росіян в світі було б менше.
Та природа була б не проти, якби росіян у світі було менше. Це доведений факт навіть, прости господи, Грета й Тунберг. Вона теж, я думаю, була б не проти. Але поки ми чекаємо умовно цей великий американський пакет і британський, чи можуть росіяни якось використати цей час, поки ця зброя їде?
Тут чому я ще одну отсилку зробив до цього фільму «Збройний барон», бо, знаєте, якось так дивно виходить. Нам США півроку нічого не давало. В теорії ми би мали би, ну, знаєте, так від нас би від, відключили би кисневого апарату. Ну, тобто, Нами різні, з нами мало би трапитись різні неприємності. Но навіть якщо з поправкою на те, що ми за цей весь час втратили в Авдіївку, різні неприємності, в тому числі траплялися з окупантами. Наприклад, оця, цей фактор, що росіяни починали штурмувати Авдіївку із п'ятдесятитисячним угрупуванням, а втратили сто двадцять тисяч штиків, він пов'язаний, зокрема, з фактором щільного мінування місцевості. А тут увага питання, звідки в нас засоби були для щільного мінування місцевості? Ну, або ж от час від часу, там, от, що зараз, що там попередні кілька тижнів були такі от епізоди, дні, коли втрати російської артилерії сягали тридцять-сорок днів, перепрошую, одиниць на день. І це був настільки високий показник, співставний хіба що з літом дві тисячі двадцять третього року, коли от йшло під час контрнаступу активне виматування потенціалу російської армії. Але ж різниця в тому, що під контрнаступ нам наскердували багато чого, а там взимку весною ми вважали, що нічого не отримаємо. Але ну, росіяни ж не самі собою помирали. Природа, то, звісно, була б не проти, щоб їх ставало менше, але вона ж самостійно не може їх утилізовувати. Відповідно, засоби для того, щоб примножувати мінно-вибухові травми, у росіян звідки з'являлися. А звідки вони з'являлися? От тому і згадав про фільм «Збройний барон».
То ви таку рекламу зробили, що всі вихідні будуть люди передивлятися «Збройного барона» або сьогодні ввечері, поки дощ іде. А між тим, Російська Федерація разом з Китаєм працюють над перетворенням шахеда на ланцет. На якому етапі і наскільки це реально?
Тут от починається дуже, скажімо так, купа неприємних нюансів, але яка потім впирається в велику геополітику. Почну з самого далеко, воно це заслужено. Що насправді предком шахеда іранського і російського був взагалі німецький, скажімо так, дрон з дуже складною назвою, проект ще вісімдесятих років. Да, от цивілізований світ ще в вісімдесятих років міг зробити щось типу ланцета, то на що росіяни вийшли тільки умовно у дві тисячі двадцять першому році. І виходить, навіть цей німецький порядок, він значно на порядок досконаліший навіть за льотними характеристиками, чим його іранський потомок. Так як це німецький проєкт, і це були лихі двохтисячні роки, коли збройні технології продавались наліво і направо, ці технології заодно примудрилися перекочувати в Ізраїль і матеріалізуватися у формі е, дрона «Харпія», і перекочувати в комуністичний Китай і на Тайвань, там, де вони те, що матеріалізувалося щось схоже на шахед, тільки для знищення протиповітряної оборони. А цей весь екскурс я вів до чого? На жаль, от зробити оцей шахед російський, скажімо так, щось типу аналога ланцета, в китайців технології є давно, вони його теж лише не на Аліекспресі продають. Питання тільки в тому, чи буде в Китаю політичний, ну, політична воля дати росіянам стільки, щоб, ну, масштабувати виробництво. Тому що якщо виходити навіть заяв наших військових, ще десь з осені дві тисячі двадцять третього року на шахедах саме російського виробництва стоять китайські мотори. Чому, от, власне, вони там замість мопедів почали гудіти, даруйте, як ці газонокосарки. Ну, бо звук помінявся. Але ж бачите, ну чомусь тільки зараз виникло питання за рік по тому, даруйте, чи за півроку, що там, можливо, Китаю допоможе протворити е- шахед на аналог ланцета, ну тобто дрон, яким можна керувати в режимі реального часу.
Навіть, скажімо так, якщо росіяни не вийдуть, навіть якщо вони не вийдуть на обсяг виробництва десять тисяч ланцетів на рік, як вони хочуть, все рівно нам проти саме цих ланцетів треба будуть від союзників ще й заодно додаткові засоби саме армійської протиповітряної оборони, ну бо росіяни ж хочуть використовувати ланцет саме як зброю для поля боя. Ну бо, значить, їх, перепрошую, шахеди для поля бою, тому що їх ланцет не сильно влаштовує. Відповідно, нам треба буде більше зенітних гармат. Можливо, і за старі радянські ЗУ двадцять три два, і, можливо, там старі добрі американські М сто шістдесят три «Вулкан». Гарна така річ, шестиствольна тридцятиміліметрова гармата, яка от ствол там, ну, барабан зі стволами обертається. От нам би щось такого, тому що, да навіть, скажімо так, навіть якщо росіяни все рівно нічого не зможуть зробити з ланцетами, ну, бо шахедами, <laughs> даруйте, ну, бо е, китайці не дадуть нічого необхідного, все рівно проблема з тими дронами лишатиметься, бо, ну, сухопутні війська теж вимушені збивати ці всі штуки.
А тепер переносимося вглиб Російської Федерації, бо там на хабарі піймали аж самого зама Шойгу. А, і е, Тімофі, е, який, Тимур, перепрошую, там Іванов. А це сигнал Шойгу, бо ГУР каже, що це якби і наслідок їх операції, коли вони а, злив, хакнули сервери і ніби злили в паблік а, інформацію про ці корупційні схеми. Але зрештою, ну всі знають, що Путін робить з дітьми в бункері. Ніхто Путіна через це не звільнив.
Ну, знаєте, тут головне, що хай вони з'їдять один одного. Ну, тому що, або навіть з третьої сторони, тут можна ж зауважити таку штуку. Головне, що крадіжки в російській армії, вони продовжуються. Як там, національний російський спорт, красти в один в одного. Так воно заодно і пояснює, чому росіяни при такій буквально шаленій перевазі матеріально-технічних засобах, ну, от якось виявились нездатними, слава Богу, досягнути стратегічних проривів. Ну, тому що, тому що, пригадую, от, пригадуєте, був такий ще такий богомірський персонаж Мізінцев, який, ну, кат Маріуполя, теж ж на хабарах погорів. Причому там погорів дуже на таких от примітивних речах. Красти танкові двигуни В дев'яносто два С до Т сімдесят два і Т дев'яносто. От, ну, ти ж кат, ти, гені... ти, не, ти не просто генерал, ти кат, по тобі га-га плаче, ти все на все танкові двигуни крадеш. Ну, ну це ось такими людьми ми, ми, ми воюємо. От в чому, слава Богу, що ця їхня корупція і продовжується.
А чи може це справді бути сигналом там, умовно, самому Шойгу?
Слухайте, та ну, нам яка справа? Головне, що росіяни самі в себе крадуть, тому що якби вони б не... Знаєте, от проблема, як може там, ну, є ж проблема цих от хороших русських, за що там їх ругають, це не виражена, правда, проблема. Її треба було б уточнити, чому хороші русські, вони ж за те, щоб російська армія стала ефективною, там перестали красти. Тому це про всяк випадок така хвилинка політінформації. От в наших інтересах лишається просто, щоб російські армії не переставали красти. Що при цьому буде і Шойгу, ну це не наша справа. Хай вони просто не перестають красти один одного.
Та нам же ж цікаво, як вони там між собою оце тарганячі оці бої, бо там же ж ще ж битва за почки Кадирова. Ну, оцей злив інформації, що він там нібито хворий, і не живий, і не неживий. А це ж теж якісь сигнальчики, вони ж там між собою теж б'ються.
Ну, розумієте?
На кого ставить п'ятдесят гривень, Іване?
Та ні на кого, знаєте, краще от потратити ці п'ятдесят гривень з задоволенням на собою. Можливо, вони просто профдеформація така, що якби не дуже люблю політичні сюжети, просто люблю стежити за перебігом, так мовити, матеріально-технічних ресурсів. Але ж, ну, в даному випадку, от, незалежно від того, що отримав Шойгу, ну, от чим менше, чим більше росі-, російські генерали будуть тратити на свої дачі, ну, тим менше в них буде танків, буде, тим більше простіше буде стачувати потенціал російської армії на полі бою. Чим більше вони самі крадуть, тим більше, тим, значить, у них гірше з підрахунком ресурсів. Тому що якщо от просто брати об'єктивні дані, що в них техніки залишились на два-три роки війни в такому темпі, це саме в такому темпі, як вони ведуть останній рік, а не стратегічними проривами, то їм би треба було би задуматись. Ну вони ж не задумуються. Вони, бачите, займаються цією мишиною возню, а що там Кадиров, а що ж там почки і тому подібне. Тому, знаєте, в нашому випадку дуже добре, що от вони, в принципі, ці всі мишиною возньою займаються, і п'ятдесят гривень можна не на тоталізатор поставити, а потратити своє задоволення, коли нарешті, правда, сонце на дворі буде, а то погода не дуже.
Та ще ж треба збройного барона подивитися, Іване. Плани на вечір вже всі розписані. <laughs> Дякую вам дуже за цю розмову. Іван Киричевський був з нами, експерт військового порталу Defense Express. Говорили і про ту допомогу, яку надають нам Сполучені Штати і Британію, і навіть про маленькі, але не медійні нюанси, нюанси чеської збройної ініціативи. А, ну і далі в ефірі п'ятого невеличка пауза. Залишайтеся з нами далі.